Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, Ісусе, вірую, вірую у Тебе. Дорогий Ісусе, ось і минув ще один день мого життя. Я стала на один крок ближче до вічності. Я не знаю, скільки ще шляху залишилося мені пройти, але знаю, що в кінці на мене чекаєш Ти. Я не знаю достеменно, як ти виглядаєш, але знаю, що ти найкращий з усіх синів людських. Все, чого я прагну і про що мрію, є в тобі. Ти приготував для мене щось найкраще, те, чого око не бачило і вухо не чуло, чого й уявити я собі не можу. Від мене взамін вимагаєш так мало, тільки щоб я вірила тобі, була з тобою, щоб я не впускала до свого серця цей суєтний і лукавий світ. О, як багато пропонує мені князь цього світу! Все виглядає таким цікавим, яскравим, а іноді навіть дуже потрібним. Але кожен раз, коли я піддавалася спокусі, відчувала пустку і неспокій. О мій дорогий Ісусе, мій обручнику, не дозволь, щоб я хоч на мить захопилася оманою цього світу і серцем віддалилася від Тебе. Тільки з Тобою мені добре, Ісусе, тільки біля Тебе я почуваюся справді щасливою. Коли я стою тут, біля Тебе, я відчуваю на собі Твій погляд, Твою любов і вже нічого не боюся, нічим не переймаюся, все приймаю і насолоджуюся спокоєм і невимовною радістю. Моє життя стає наповненим глибоким сенсом, стає дуже вартісним і змістовним.
Біля Тебе, Ісусе, я дихаю на повні груди, і посмішка не сходить з мого обличчя. Дякую Тобі, Ісусе, за цей безцінний дар жити з Тобою. Бо Ти це любов така чиста і тиха, бо Ти сонце правди ясне, відкрию Тобі серце, ні горе, ні лихо, вже буде мені не страшне, бо Ти це любов така чиста і тиха, бо Ти сонце правди ясне, відкрию Тобі серце, ні горе, ні лихо, вже буде мені не страшне.